Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Хочу записати сьогодні для вас чисто таке розважальне відео. Ось таке у нас сьогодні небо. Да і в принципі десь вже четвертий чи п'ятий день ось таке приблизно небо. Виходить сонечко на годинку на дві, але вистачає в принципі не користуватись мережою і користуватись лише сонечком. В мене станція, ну хто знає, поки що не розширювалась, на 4,5 кВт я рахую. Получається, в мене 8 панельок Лонгі 585. Ну, погодку ви бачите. От, зараз подивимось, що вони виробляють на даний момент. А взагалі я хочу розповісти про підсумки березня. Березень — це мій перший місяць, скажімо так, з нульовим використанням електроенергії з мережі. Я спожив десь 27 кВт. Я додам прямо от зараз, ви бачите на екрані, я веду просто для себе споживання лічильника, да, ну, група счетчик там назвав собі в Viber, просто записую туди показники лічильника. От, і ви бачите, що було у нас на 1 березня і на 1 квітня. А зараз подивимось, що мені пише моя сонячна електростанція. Тут от воно в мене знаходиться. От, дивіться, зараз я виключу ліхтарик, то включився. Так, зараз у нас друга година дня, 14 там з копійками. Ні, 13:52. Сонечко от таке в таку погоду. 4,5 кВт панелей дають 520 Вт. 520 Вт, от я підготував. У мене є Home Assistant. От тут пише також, бачите, 511 Вт. Так, і споживання будинку в мене зараз 252 Вт, 39 Вт добирається з акумулятора. Акумулятори в мене, так як я розповідав у своєму попередньому відео, паралельно з'єднані, а позначки ці показують тільки з одного акумулятора. Тобто тільки один акумулятор підключений до Home Assistant. Тобто 39 на 40 Вт це множимо на 2. Бо з тих інших трьох добирається ще точно така сума. Отже, сонце у нас світить 530 Вт, споживання будинку 250 і ще все одно 80 Вт добирається з акумуляторів, тому що на роботу інвертора, на роботу MPPT контролера уходить різниця. Можете рахувати, скільки саме там уходить. Але хочеш показати, що в мене тут по Виробітки. От, ставлю цього місяця за квітень. В мене виробітка вже 33 кВт, а за березень вироботила станція, отак по днях видно, разом 487 кВт. І з мережі я добрав, бачите, по скріншотам, здається, 23 чи 27 кВт. Я їх вставлю пізніше, тому зараз я їх просто не бачу. От, зрозуміли, да? Тобто споживання у 500 кВт вже в березні перекривається повністю сонцем. От, але запас якби по акумуляторах, бачите, що у мене виходить цей 15 кВт і 3 п'ятірки зараз стоїть. От, і в принципі з таким запасом у 30 кВт можна жити, тому що дивіться, ось 29 березня, да, сонячний день, було в нас за 20 кВт вийшло, 20, 21,6 показує. А потім 30 березня 8 кВт, 6 кВт. Оцього споживання не вистачає на споживання будинку. Ну, зрозуміло, да? 11 кВт, 16 кВт і сьогодні 4,6 кВт. Отже, виходить, що не вистачає мені, ну, тобто все добирається з акумулятора. І вже акумулятори висадились до половини, скажімо так. Да? От можете подивитися по акумулятору, от по позначкам 3,24 на елементі, ну і на тих всіх, на маленьких приблизно те саме. Ну, от, дивіться, вчора, виходить, як ото сонечко було, то де воно? 2 квітня. Сонечко включили десь біля 11:40. І ось пішла, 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 пішла. До 15:40, скільки це, 4 години. Посвітило сонечко, зарядився акумулятор і потім пішов, пішов, пішов в розрядку. І так він досі в розрядку воно і йде. Ну, тут от вийшов будинок на власне споживання від панелей. Ну, до речі, можете подивитися, 582 Вт. Да? Показую на інверторі, інвертор загудів. 571. От, дивимось на сонечко. Дивіться уважно. Бачите, да, сонечко? Зараз як капне капля на камеру, то ви зрозумієте, що сонця ніякого немає і йде дощ. Вона машинка малого. Тут грязюка така в мене. 582 Вт, 4,5 кВт панелі і видають при При такій погоді. Панельки направлені. Зараз я отак покажу. Там дах в мене, отам на даху вони лежать, можете побачити по іншим відео. І на оцей будинок теж в мене, в принципі, є відео. От якби отак от вони направлені, от в ту сторону. А зараз друга година дня, а сонце у нас десь отут. Десь. Ну, його зовсім не видно, бо затягнуто конкретно. Але вже не кута, <laughs> нічого там нема, де і сонця взагалі нема. А виробітка є. От, якби така ситуація. Все, дякую за перегляди. На цьому розважальне відео завершую. Всім пока, гарного всім сонечка та мирного неба.